Підключення мотора е, H, е, до ЕШ сорок е, на двісті двадцять вольт, е, двигун п'ять і п'ять кіловат. Е, Дивим, зараз е, мотор виключений. Е, Дивимося на провода. Е, в ка- Є е, кол- клемна колодка. На клемній колодці є букви. Е, Збоку, якщо придивитися, У один, В один і, і W один. Провода підписані У один, В один і W один. Так же само потрібно буде підключити. Вклю-, включ, е, тепер е, показую е, три провода, які підключаються от, щ- от ящика йде е, провод вни- внизу ящика. Внизу ящика виходить провод. В ньому виходить три провода. Е, плюс це фаза, мінус це нуль. І окремо провод земля. Включається. При нажатті кнопки пуск, якщо ми довго держимо, е, с- стартує о, два конденсатора. Е, е, д- два конденсатора, вот, е, якщо довго держать, е, пуск е, е, зрабатує од- обидва конденсатора, і вони е, при тяжелому пуску срабатують. Якщо довго задержать, вони д- д- дають більшу нагрузку і, і стартують екструдер. Якщо ми просто класнемо, то він, е, то мотор е, може не запуститися. Надо трошки придержати. Показую ще раз. Якщо просто нажав. Показую. Треба пару секунд придержати кнопку для того, щоб запустити. Виключаємо. Вводний автомат для роботи двадцять п'ять ампер потрібно. Ось і все, дякую.